Це що, мюзикл? <laughs> Вітаю, мандрівнику! Дякую, що зупинився в моєму осередку затишку. Сьогодні ми поринемо в надзвичайний світ людської психіки. Можеш собі це уявити? Я поки що не до кінця. Ми будемо грати сьогодні в гру Figment, де ми будемо досліджувати
Testing, testing. Check, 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 check.
де ми будемо досліджувати людську свідомість, яка була спокійна, рівномірна, але щось там змінилося. Що ж змінилося? Давайте досліджувати разом. Плюс цієї гри, що тут є українська локалізація, тому нам буде набагато легше проходити, читати і не перекладати одночасно з тим, що ми читаємо. Тож, погнали!
Room. Captain Action jumps and folds out his parachute.
Рррр, капітан Дія стрибає та розкриває парашут.
Pew, pew! Take that, Doctor Dread.
Пів-пав, ось тобі, доктор Жах.
Hey, Dad, do you ever parachute on your job?
Ей, тату, ти на роботі стрибаєш з парашутом? Що? Ні, взагалі ні.
Yeah, you'd be too scared to parachute off a building, Dad.
Так, ти би злякався стрибнути з парашутом з будівлі, тату.
Leave your dad alone, honey.
Дай татові спокій, Люба.
You don't need to parachute when you sell houses.
Коли продаєш будинки, стрибати з парашутом не треба.
Boring. When I grow old, I want a job where you have to parachute.
Нудьга, коли я стану дорослою, я хочу собі таку роботу, де треба стрибати з парашутом. Що? Ох, чорт!
Wake up.
Я думаю, не треба пояснювати, що сталося. У мене мурашки по шкірі пішли.
Wake up!
Прокидайся!
Come on, you lazy bum!
Ну ж, молінисько, прокидайся!
Wake up!
<sighs> Oh, you?
Ти забирайся, я сплю.
Go away. I'm sleeping.
Вже не спиш.
Not anymore, you ain't.
You're right. There are fears to fight and a hero never sleeps.
Вірно, на світі є страхи, з якими можна поборотися, а герой ніколи не спить.
Oh, right.
А, вірно, ну, мов гадаю, страхів до бою немає.
Let me guess. No fears to face? As always.
Як завжди, забирайся додому, птахо, мені потрібно випити.
Go home, bird. I need a drink. Where's my ice?
Де мій лід? Так, нам треба знайти лід для свого напою. Тож, давайте розбиратися з цим і думати, як ми будемо це робити. Так, ми можемо управляти стрілочками.
Cerebrum cider.
Мозковий сидр.
I'm not drinking that without ice.
Я не хочу пити напій без льоду. Я б взагалі цей напій, якщо чесно, не пила. Альбом для вирізок.
My scrapbook.
Мій альбом.
As soon as I find ice, I'm coming back to you.
Знайду лід і повернуся до тебе.
Так, у нас є два варіанти шляху. Випасти ми не можемо. Це вже добре. Можливо, ми можемо зайти всередину. Ні, поки. А може не поки, не можемо. Так, ну що ж, будемо йти праворуч спочатку.
I'm not even getting a nice to see you or how have you been?
Що не скажеш навіть, що рада мене бачити, давно не бачились.
It's been forever.
Я не встигаю трошки.
You know, I have something important to tell you, buddy.
Знаєш, я маю сказати тобі дещо важливе, друже.
Unless it's about the ice machine, I'm not interested.
Якщо це не стосується льодогенератора, мені не цікаво.
Also, I'm not your buddy anymore.
А ще я тобі більше не друже, відчепись.
Leave me alone.
Який агресивний. Так, куди підемо далі? Давайте сюди. Так, що це? Кнопка використати. З'явилися у нас... Блін, так прикольно все зроблено такий з маленьких предметів. А що це цікаво замість дерев? Бо мені оці листочки схожі на зубні щітки, дерева, не знаю, на якісь металеві конструкції. Це в нас лід. Льодогенератор без живлення.
Hmm. Where's the synapse battery for my icebox?
Хм, а де синапсна батарея від мого льодогенератора?
It won't work without it.
Без неї він не працює. Гніздо для помаранчевої батареї.
The ice machine is missing a synapse battery.
Шукаємо тепер батарею. Добре, тоді підемо цим шляхом. Помаранчева батарея підібрати. Ну, перестане працювати.
A synapse battery might become useful.
Тоді цей вітряк виходить. Давайте спробуємо. Так, відкрити інвентар і використати річ.
There we go.
Ну, ось тобі. А воно точно так <laughs> треба працювати. Е, у нас є кубики для льоду, і дуже цікаво, що цей холодильник виглядає як ріжок з морозивом.
Nice. Let's get it back to my rocking chair and I'm good.
Ой, не ріжок, а ну, морозиво на паличці. Так, повертаємося. По цьому маршруту ми вже сходили.
You do remember I'm called Piper, right?
Ти ж пам'ятаєш, як мене звуть Пайпер?
Whatever, Turkey Tit.
Байдуже, цвірінькалка.
Ah, now for a...
А, як же?
Wait, where's my drink now?
Стривай, а де подівся мій напій?
Sure.
Я ж точно...
My scrapbook.
Мій альбом?
Where did it go?
Де він подівся? Картинка з альбому, ми підібрали її. У-у-у.
<laughs> You lost it, friend.
Ти його втратив, друже.
What?
Що?
Leave my scrapbook alone!
Відчепись від мого альбому.
It's mine now.
Тепер він мій.
So loosen up.
Тому розслабся.
Give that back!
Віддай, альбом мій.
It's mine.
З часом всі все втрачають.
Eventually, we all lose everything.
Так, ага, тут у нас, схоже,
That's what I was trying to say.
пересувна платформа.
Something's totally messed up in the mine. We need you back, Dusty.
Ми, ти нам потрібен, Дасті.
Screw the mine.
До біса думки.
I need my photos back.
Мені потрібні мої фотографії. Так, значить, у нас є о, головні герої Дай, Д, Дасті і Пайпер. Так, тікаємо, біжимо за цим страховиськом. Чудово. Так, знову пересувна платформа, ми її маємо дочекатися. Ну так, ми, ми впасти не можемо, тому це вже дуже добре.
For you, my friend, dark, devouring despair, served ice cold.
Для тебе, мій друже, темний, всепоглинаючий відчай прямо з льодом. Капець. Щось кинув. А нам точно туди треба йти?
Whoa!
Ого, я застряг! Продеріться крізь всепоглинальний відчай, уникання за допомогою пробілу. О, супер. Тепер у нас з вами три варіанти, але ми пішли вниз, окей. Знову всепоглинальний відчай. О, ні. Як з цим боротися?
Nightmare creatures. If I hadn't thrown away my sword.
Кошмарні істоти, якби ж то я не викинув меч.
It must be around here somewhere.
Він має бути десь тут. Так, добре, тоді нам треба пошукати меч. Ага, я його бачу. Але він, схоже, зламаний. Ну, давайте спробуємо. Давайте спробуємо, да?
I can't go up that way.
Я не можу забратися, в підйомнику не вистачає частини.
The elevator is missing a part.
Ну, звичайно, не все так має бути легко. Так.
More of these twirlers. What are those anyway?
Don't care. Need to get through it.
Так, ну тут наче легко через ці вихори проходити, насправді. Так, що у нас тут? Металевий диск підбираємо.
The mine's reward system just released a bunch of endorphins.
Глянь, система нагород мозку тільки що випустила ще трохи ендорфінів. Вау.
Endorphins. Nice.
Ендорфіни, чудово! Так, у нас збирай їх і знову скоро будеш у чудовій формі.
Keep collecting those and you'll be your former self in no time.
У нас, схоже, збільшилася е, хпшечка, у нас збільшилося здоров'я. Так, пробираємося. Тут ми маємо от, відкривати інвентар. У нас є кубики льоду, металевий диск і картинка з альбому для вирізок. А, ну, шкода, що ми не можемо подивитися ближче на цю фотку. А, тому використовуємо металевий диск. І let's go.
Якісь покинуті речі, лампочки, музичні інструменти, якась іграшка, магніт. Так, тягнути. Витягуємо наш екскалібур. Крутяк. На що схожий Дасті?
So this is where I left my trusty sword.
Yeah, go at him swinging!
Він якийсь і мишка, і кішка, і... Так, е, схоже, що зараз ми будемо битися. А як це робити? А так, бити щупальця мечем за допомогою... Так, незручно однією рукою це робити.
Hey, your arm still works.
Бо я однією рукою тримаю мікрофон, однією рукою е, клацаю на всі кнопки. Так, у нас поступово е, відновлюється наша, е, наше здоров'я. Так, можливо, реально зачекати, поки воно буде е, падати, оці щупальця, і тоді ми будемо їх бити, щоб воно нас не е, ранило. Да, це реально стратегія прекрасна. Так, забираємо наш досвід. Так, що в нас тут? Якийсь будиночок? Хто тут живе? Можемо ми якось...
I feel it in my skull.
Я відчуваю, мій мозок зараз як видасть ідею.
A brainstorm is coming. Brainstorm.
Кажу тобі, видасть ідею. Не зрозуміло? Ну, ладно. Так, е- відкритий інвентар.
Nuh-uh.
Ага, у нас тут знову не вистачає. А тобто, ми там... Ми маємо цей диск постійно носити з собою? Я правильно розумію? Ану. Схоже, що так. Треба не забувати тоді його підбирати, щоб ми просто не верталися постійно назад.
No way.
Е, так, відкрити. Добре. Мені так подобаються ці такі деталі, що ми ходимо.
Hey, Dusty, check out the endurance neurons spinning around that tree.
Аго, Дасті, дивись, кругом того дерева крутяться...
Yeah, I could actually really use a refreshment.
Не встигла. Так, мені не завадить трохи освіжитися.
Then go hit it, man!
Так. О, чудово. Ну, схоже, що це поновило б нашу хпшку, наше здоров'я, але у нас і так все в наявності, тому йдемо далі. Так. Може, тут хтось живе?
Nobody seems to be at home.
Здається, нікого немає вдома.
Що в нас тут? Ем, ну, схоже, що нам треба якось це буде увімкнути. Оу. Стрибає так жук якийсь. Так, ем, кнопку використаємо. Ага, добре, воно працює так по порядку. Ем,
More bad guys. Hit them with your best shot.
так. Давай. Ага, утримуйте. А все? Ой, блін. О, шикарно. Так, утримуємо. Чекаємо, поки він з'явиться. Так, мінус один. Тепер іще один. Чи він тут один був, я не розумію. Наче ж їх два було. Щось я не розумію. Так. Е, я думаю, нам туди, правильно? Спробуємо. Ага, синя батарея. Підбираємо.
Uh-uh.
І ще раз. І сюди. Ого, у нас з'явилося, з'явилися сходи. Ну, давайте, я думаю, ми тут ще підзарядимося про всяк випадок. Хоча у нас так все зараз по максимуму. Але зайвим не буде. Так, що у нас тут?
Look out there! Isn't that a forgotten memory on that island?
А, поглянь, на тому острові, це ж забутий спогад?
Yeah, remembering.
Так, то згадка.
What about it?
А що?
Let's go get it!
Давай її заберемо, можливо, ти так зумієш знову під'єднатися до розуму.
Might make you reconnect with the mind.
Yeah, whatever.
Так ось цей фрагмент спогадів нагадує чимось мультик «Думками на виворіт». І в цілому ця концепція чимось нагадує цей мультик. Типу, ми ходимо по свідомості, боремося зі страхами, але це дуже прикольно зроблено. Так, ну що, використовуємо кнопку. Ага, ми так посунули. Поки я не дуже розумію, що робити. Нам треба, походу, вернутися назад. Давайте спробуємо. А нам треба тут забирати?
М-м- ну, я думаю, треба забирати, тому що, а інакше, а що нам туди вставляти, правильно? Давайте спробуємо. Так. Це який у нас?
Certainly not.
М-м, наче оцей був прохід. Тепер почекаємо, поки воно під'їде.
Uh-uh.
Так, відкриваємо інвентар. О, відкрився новий шлях. Чудово. Так, забираємо встановити мембрану. Забирайся геть, ідіот.
Way to go, Dusty!
Не хочу більше з тобою гратися тут.
Maybe you can recover all the rememberings now that you're already out of your chair.
Ти нарешті вибрався зі свого крісла, тож, може, ми суміємо... Ми відновили якісь спогади нашого власника. Так, давайте теж відновимо собі енергії. У мене було відчуття, що ці камінчики обваляться зараз. Ідіть за страхи. Ох ти ж стара паскудна тварюка!
Oh, you sad old discarded creature. Have you lost your breath?
Що, задихався?
I'm saving my step for kicking your butt.
Я просто бережу сили, щоб тобі надавати. Ой.
Throw up your hands in sadness and lose yourself in the madness. Hands!
Так.
Your struggle is pointless, friend.
Друже, твоя боротьба безглуздя, усе безглуздя.
Everything is.
Це що, мюзикл? <laughs> А ще я не зрозуміла, типу, я наче перемогла одного, але переможені були всі. Коротше, трошечки незрозумілий момент.
Onwards to save the mine!
Вперед, на порятунок мозку!
<laughs>
Ба! Ух ти! У нас карта промалювалась, ми прийшли в якийсь е, новий регіон. Схоже, що всього їх буде чотири, ми перейшли в другий регіон, можливо, навіть більше, хто зна, будемо дивитися. Е, ось такий невеличкий вступний відосик вийшов. А пишіть в коментарях, чи вам сподобалося, чи хочете ви продовження цієї цікавої гри. Я особливо в захваті, я б хотіла пройти її до кінця, подивитися, що там взагалі буде. Тому пишіть свої враження в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а ми з вами побачимося в наступному відео. Па-па!